Ми розшукуємо Дем'яна Тюріна, який зник безвісти у Маріуполі. Одразу прошу вас, будь ласка, поширте це відео про розшук на своїх сторінках у соціальних мережах. Це насправді дуже важливо, адже треба розуміти, що чим більше людей дізнається інформацію про зниклого хлопчика, тим більше буде шансів його розшукати. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Дем'янчику лише 3 рочки. Зник він 2 березня 2022 року у Маріуполі, коли у місті якраз тривали бойові дії. Що сталося з дитиною, з ким вона тоді була і де може перебувати зараз, невідомо. А тому усіх, хто бачить це відео, я прошу уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Він виглядає на 3-4 роки, середньої статури, має світло русяве волосся і темні очі. Тож, якщо ви знаєте про Дем'яна Тюріна бодай щось, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також пишіть на наш сайт або в чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Хочу наголосити, що у пошуку важливою може стати будь-яка, навіть найменша інформація. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати зниклого Дем'яна Тюріна. Також ми розшукуємо ось цю дівчинку. Її звати Ліза, їй усього 6 рочків. Ліза Ангарова зникла у Києві. Сталося це ще 24 лютого 2022 року. І з того часу про її долю, на жаль, немає жодної звістки. Маленька Ліза – сирота і була тимчасово влаштована до прийомної сім'ї. Власне, зникла дівчинка разом зі своїми прийомними батьками. Де вони усі зараз перебувають, невідомо. Але знаємо точну адресу, де до зникнення жила Ліза. Це Київ, Деснянський район, вулиця Лісківська, 6А. Утім, зараз за цією адресою ані Лізи, ані її прийомних батьків немає. Але нам відоме ім'я тимчасової прийомної мами Лізи – Гур'янова Ніна Гончіївна, 1980 року народження. Тож, якщо ви знаєте щось про Лізу або про її прийомну маму, прошу одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. І хочу зауважити, що зникла Ліза зі своїми прийомними батьками 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення. Ми всі пам'ятаємо, яка ситуація у ті дні була в столиці. Кияни тікали з міста, евакуювалися на захід України чи за кордон. Тож, звичайно, не виключено, що тимчасові прийомні батьки Лізи разом із дівчинкою тоді, тікаючи від війни, також виїхали з Києва. Однак, згідно закону, якщо тимчасова прийомна сім'я змінює своє місце проживання, вона має повідомити про це соціальні служби, зокрема службу у справах дітей. Уже минуло більше року, утім, на зв'язок тимчасові прийомні батьки Лізи так і не вийшли. Де перебувають вони та шестирічна Ліза, невідомо.
Дійсно, можливо, дівчинка зі своїми прийомними батьками зараз перебувають за кордоном, куди втекли від війни в Україні. Тож, якщо ви, власне, живете в одній з європейських країн, наприклад, у Польщі, де зараз багато українських біженців, і, можливо, там побачите Лізу Ангарову, або ж у вас є будь-яка інформація про неї або про її прийомних батьків, не зволікайте і одразу телефонуйте за номером 116 000. Будь ласка, запам'ятайте чи запишіть цей номер, адже 116 000 – це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у Європі і хочете повідомити інформацію про дитину, яка є у розшуку, або, не дай Боже, у вас у самих зникла дитина, не зволікайте, телефонуйте з мобільного на єдину європейську лінію зниклих дітей 116 000. Ви отримаєте фахову допомогу, підтримку та покрокову інструкцію, як діяти у такій ситуації. Однак, звісно, те, що Ліза Ангарова зараз за кордоном, лише версія. А тому я прошу усіх, хто бачить це відео, будь ласка, вдивіться в обличчя Лізи. Вона худорлява, має чорне волосся і темні очі. Запам'ятайте Лізу, і якщо ви про неї щось знаєте або десь її побачите, одразу телефонуйте нам за коротким безкоштовним номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.